Всім доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про дитячу картку від Ощадбанку, яка називається Лайк'ю. Якщо хочете, зараз переходьте в опис до цього відео, там буде сайт на посилання і презентацію цього продукту. І так, давайте розглянемо для дітей наших, яка картка ще може бути корисною. Картка Лайк'ю – це продукт Ощадбанку на платіжній системі MasterCard. Банківська картка для підлітків від 6 років. Якщо ви її оформлюєте, це буде для дитини перепусткою до дорослого світу без готівки. За покупки карткою від 50 гривень дитина отримує бали і подарунки від MasterCard більше. Вдвічі більше балів, якщо буде оплата гаджетом. Є накопичення з карткою Лайк'ю, отримання 4% на залишок коштів за мобільними заощадженнями. Якщо ви оплату робите карткою, то є можливість прийняти участь у крутих акціях. Є програма MasterCard більше, з якою можна учасником стати багато конкурсів у багатьох конкурсах. Дитина може додати картку в Apple чи Google Pay і розраховуватись гаджетом. Керування кишеньковими коштами на картці можна робити через мобільний Ощад, застосунок, який завантажити теж можна на сайті. Якщо не вистачає грошей дитині на покупку, то батько або мати може перерахувати прямо через інтернет на картку дитини необхідну суму грошей. Щодо замовлення картки, то її можна замовити в чат-боті через Viber, Telegram, Facebook або у чат-боті на сайті. Для того, щоб оформити, підготувати потрібно ID-картку чи свідоцтво про народження дитини і податковий номер. Щодо тарифів, давайте розглянемо. По картці діють певні тарифи, щоб людина знала за користування, що буде сплачувати, і обслуговування рахунку у тарифному пакеті дитяча картка. За відкриття картки ви нічого не сплачуєте, смс-банкінг, пуш-сповіщення безкоштовне, Viber, смс-ки та звичайні смс-повідомлення 10 та 12 гривень. Поповнювати картку безкоштовно, зняття готівки до 2000 гривень безкоштовно у банкоматах українських банків. Якщо більше 2000 гривень, комісія 1% плюс 5 гривень. Зняття готівки в касах Ощадбанку 1% плюс 5 гривень, у касах і банкоматах за кордоном 1,5% плюс 35 гривень. Якщо буде зняття готівки у банкоматах Ощадбанку без картки, 1% плюс 10 гривень комісія. Конвертація за валюту 1% від суми. Перекази в мобільному Ощадбанку на іншу картку, Лайк'ю, віртуальну картку безкоштовно. На картки Ощадбанку інших українських банків до 2000 гривень в місяць безкоштовно, понад більше 2000 гривень в місяць комісія 1% плюс 5 гривень. На мобільні заощадження переказ 0 гривень, за поповнення мобільного телефону за номером 3 гривні буде комісія.
Якщо на сайті банку переказ буде робитись на картку Лайк'ю з будь-якої картки безкоштовно, на картку іншого банку 1% плюс 5 гривень. Є додаткові послуги: доступ до бізнес-залів та Fastlane MasterCard, доступ до бізнес-залів Lounge Key. Це коштує 0 гривень для Лайк'ю, що відкрита до карток MasterCard Platinum, Debit Platinum, World Elite. Участь у програмі винагород MasterCard безкоштовний. Мобільне заощадження з додатковим доходом 4%. Щодо інформації, це все. Тарифи на картку ось такі. Щодо оформлення, переходьте на сайт в опису до цього відео і через онлайн-сервіси.